Тим часом десятий з'їзд Федерації роботодавців України закликав владу нарешті розпочати реформи, бо нині падіння у всіх галузях економіки та інфляція шістдесят відсотків.
Вдумайтесь в цифру. Українська промисловість за рік втратила шістсот тисяч робочих місць. Українська промисловість, яка була флагманом машинобудування, металообробки, металургії, хімії на території Східної Європи.
Делегати десятого з'їзду Федерації роботодавців України вимагають від влади таки розпочати довгоочікувані перетворення, бо економіка в глибокій рецесії. Водночас найбільше об'єднання працедавців ініціювало створення агентства з модернізації України з офісом у Відні. До нього запросили найдосвідченіших австрійських, німецьких, польських, французьких фахівців, які добре орієнтуються в українських реаліях і вже восени представлять чіткий комплексний план модернізації України. Потім його подадуть на розгляд українській владі. Агентство працюватиме за сімома напрямками – економіка, податки і бюджет, конституційна реформа, боротьба з корупцією. Очолив його колишній міністр закордонних справ, міністр фінансів і віце-канцлер Австрії Міхаель Шпінделегер.
Ми хочемо створити міст, через який Україна прийде в Європу.
As the A E U are willing to support you to get, of course, a lot of goals you should reach for the future.
Через двадцять років ми бачимо вашу країну процвітаючою, з утвердженою демократією, потужною економікою, ефективною системою державного управління і хорошою інфраструктурою.
And this leads me to the vision. This was not uh, really established by us.
А ще Україна має долучитися до міжнародних мереж торгівлі.
Для стабілізації економіки Україна має орієнтуватися не лише на курс долара, переконаний відповідальний за напрямок економіка Вальдемар Павляк, колишній прем'єр і міністр економіки Польщі. Аби не так боляче відчувати коливання валют, гривню також варто прив'язати до євро, посилається фахівець на польський досвід і закликає експортувати не лише сировину, а й готову продукцію.
Українська економіка має відкритися, зокрема на конкурентну Європу. Це наблизить до українців імпортні товари і допоможе шукати інвесторів. Теж треба, щоб продукти їхали до Європи, а робочі місця були тут. Окрему увагу варто приділити ай ті-сектору, адже Україна може стати європейською Каліфорнією, де зосередяться бізнес-послуги.
Злагоджена робота агентства за десять років має дати результат – швидке зростання В В П на п'ять-шість відсотків, експорт продукції з високою доданою вартістю та переробкою, розвиток малого та середнього бізнесу. Наше суспільство готове до реформ, переконаний голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. І додає, ключова умова модернізації – створення фінансової платформи. На відновлення України створять фонд у триста мільярдів доларів та аби привести інвесторів, насамперед слід припинити війну на Донбасі.
Я убежден в этом, что мы на эти показатели выйдем. Почему? Смотрите, мы как Украина уже выходили на определенную категорию, когда мы готовы были в год принимать там двенадцать-пятнадцать миллиардов долларов инвестиций. Это был наш пик, но мы уже их осваивали. Но осваивать двадцать-тридцать миллиардов мы еще никогда не пробовали. Мы как система даже в стране к этому не готовы.
Протягом літа Агентство з модернізації України працюватиме з українськими і європейськими експертами і до жовтня представить план модернізації України. Віталій Захаров, Микола Зоценко, Факти, ай сі ті ві.